Росейка, піца, шашлик.
Курорт собак. Собачий курорт.
Вы правильно приехали, именно приехали, когда, да, тихо, спокойно, море насыщенное йодом, солью, нет этого солнца палящего, шума этого.
Когда все уехали.
Тихо, тихо, сидят, цапли, цапли, тихо. О, полетели, полетели.
Тузловські лимани, національний парк. Там саме більше птиць. Там ото коло за маяком ще ось. Маяк Шагани.
Далеко немає сенсу йти, там немає нічого. Пісок, море і нічого зовсім. То йдіть відразу до орнітологів, бо тут, кажуть, є розові flamingo. Йдіть подивіться.
Вперед, Тузлівські лимани. Ну я тут же. Що там, Танечка?
Вытащи меня отсюда. Да, тут так хорошо. Ой, толпа прилетела. У кого это чай? Канал «Природа».
Що там? А, летять ці.
Доброго дня.
Доброго дня.
А ви з якої цілі? Що ж, туристи? Ну ви не шукали у цих flamingo? Не шукали? Такі носи на ногах високі. Flamingo, де вони взялися? Один Комаровський був, сфотографував, як він їх побачив, запустився інтернет, як тронув цей народ.
Хали там ж недовго.
Оце шлагбаум був красний, оце він зелений, то він красний.
Я бачив.
Дорога одна, там виходить. Ну ось йдіть по цій дорогі прямо там за пеліканом наліво і пішов прямо, прямо по дорозі. 2 кілометри Росії.
Росейка. Че именно Росейка називається? Так давно вже назвали, без поняття. А Росейка — это просто як курортна зона. Росейка.
Да, курортная зона, Росейка. Рыба свежая, что хотите продают.
Доброго дня вам. Ви оттуда чи оттуда? Лебедівка ж? Да. Понятно, давайте будемо знайомитися поближче. Можете робити лежанку і теж жити. Будемо жити на посілці.
Шикарно. Борщ сегодня строители по две тарелки. А я, знаете, ж подумала, что вы вот тут вот ищете золото тут. Ой, то сейчас этот циклон пройдет, в пятницу уже будет обратно.